Дня, шановні українські аграрії, дивіться, RAGT у нас є, вже прийшов еліта. Що це за сорт у нас? Україна, Депот. Депот і Реформ вже еліта є. Тобто наступного року у нас теж буде насіння. Будемо вирощувати, наче поглиблюємо співпрацю. Це у нас Депот і повинен бути Реформ. Реформ, глянемо, той кучі стоїть щось окремо, так? А ось і Реформ, бачите, Реформ, еліта. Тобто насіннячко буде еліти. Ми також, кому потрібно протруїти, ми там собі протруїли, можливо, вам можемо дати. Так що Депот, Реформ, сертифіковане насіння, будь ласка, є, все як положено. У нас готівки немає, тільки безготівковий рахунок, колеги. Все як повинно бути. Якість почистки зараз покажу. Дивіться, ну золото, а не зерно. Гляньте, бомба. Так що, будь ласка, звертайтесь, кому потрібно. Перша репродукція Реформа і Депота є. І мішочки хороші. Так що запрошую до співпраці, успіхів вам. В наш інтернет-магазин interagrolab.info або по номеру телефону, ось тут буде в лівому кутку. Запрошую до співпраці, успіхів. Іра, з клапанами, як і просила. Оце вже Реформа перша. Це те, що перше замовлення від Вероніки вже зараз їде на Ічню. Саша, мабуть, поставимо його в перший склад. Протруємо. Як варіант, або подумаємо, куди його ставити.